Шановні колеги, партнери та друзі, у рік, що минає, Україна знову проходила через випробування. дві тисячі двадцять п'ятий став роком мужності, незламності і взаємної підтримки. І саме завдяки спільним зусиллям кожного українця, кожного співробітника, кожного партнера ми продовжуємо рухатись уперед. Компанія «Гера» щиро дякує всім, хто був поруч, волонтерам, які щодня доводять, що сила України у людях, нашим співробітникам за професіоналізм, витримку і відданість у справі, всім українцям та партнерам, що підтримують один одного і нашу країну навіть у складніші часи. Нехай Різдво Христове і Новий рік принесе кожному мир, тепло, надію та нові можливості. Бажаємо міцного здоров'я, перемоги, добробуту та світлих моментів у колі близьких. З новим дві тисячі двадцять шостим роком!